Лотик Lefties дитячий. З трьох одиниць такий набор укорочених лосінок на п'ять-шість років. чотири-п'ять рочків такий легенький джинс, штанішки. Шортики пішли на п'ять-шість, на три-чотири, на п'ять-шість, тринадцять-чотирнадцять, хлопчик дев'ять-десять, сім вісім, одинадцять дванадцять, чотири п'ять, одинадцять дванадцять. Тканинка всіх така легесенька, досить приємна, з карманчиками, з манжетиками. Взаді є карманчики, резиночка, утяжечка. одинадцять дванадцять, дев'ять десять, дев'ять десять, тринадцять чотирнадцять, одинадцять дванадцять, одинадцять дванадцять і тринадцять чотирнадцять. Футболочки. Футболочки йдуть по дві одиниці. Дуже класна якість, логотипчик. Єдине, що в розміри вони йдуть, всі три будуть на сім-вісім років. І ось такі на тринадцять чотирнадцять. По дві штучки йдуть. Чотири упаковочки.